Привіт, вітаю на моєму каналі. Мене звати Ірина і це 14-й день 30-денного йога-челенджу для початківців. На завершення другого тижня нас чекає сьогодні ніжна заспокійлива практика. Ми сідаємо, схрестивши ноги на покривало, з'їжджаємо на його край, аби зберегти поперековий прогин. Вирівнюємо плечі над стегнами, маківку над плечима та вкладаємо одну долоню на груди, а іншу на живіт. Робимо кілька вдихів та видихів однакової довжини. Відчуваємо під долонями, як живіт та грудна клітка розширюються на вдисі та пом'якшуються на видисі. Відпускаємо долоні, дотискаємо сідниці в землю, витягуємо себе з тазу, не округлюючи поперек, ми тягнемось низом живота до п'ят, а пальчиками крокуємо вперед. Ми розтягуємось між куприком і маківкою. Посилаємо видихи поперек та вниз живота. Донаправляємо сідниці в землю. Якщо дозволяє гнучкість, можна опустити чоло вниз на долоні. І дуже повільно повертаємось в вихідне положення з допомогою рук. Права долоня на ліве коліно, ліва рука вгору. Тут ми робимо вдих. З видихом нахиляємо корпус вправо, дотискаємо ліву сідницю в землю, видихаємо між ліві ребра. Три вдихи.
Повільно піднімаємось і зміщуємо перехрест ніг, інша гомілка попереду. Ще раз дотискаємо сідниці в землю і знову крокуємо руками вперед. І тут інша сторона може почуватись абсолютно по-іншому порівняно з попередньою. Це нормально. Продовжуємо посилати видихи впоперек, в стегна, вниз живота. Заходимо настільки глибоко, наскільки нам комфортно в даний момент. Важливо, щоб сідниці залишались на землі. Повільно виходимо з положення. Ліва долоня на праве коліно, права рука вгору, вдих. Видих, нахиляємо корпус вліво. Донаправляємо праву сідницю в землю. Піднімаємось і переходимо на долоні та коліна. Коліна на покривало. Зробимо три круги кішки корови, живіт підтягнений, підборіддя в себе. Вдих, розкриваємо груди. Видих, округлюємо спинку, тягнемо з хребтом до стелі, куприком в землю. Вдих, вдих, видих. Повертаємось в нейтральне положення, піднімаємо праву ногу до себе, робимо вдих, а з видихом робимо крок вперед, можна з допомогою правої руки. Тут можна злегка похитати стегнами з боку в бік. Ми направляємо таз вниз і тягнемо серцем вперед. Вкладаємо долоні з внутрішньої сторони стопи через носок п'ятку, повертаємо ногу назад.
Три кішки. Вдих, видих. Вдих, видих, вдих, видих. Корпус паралельно підлозі, відриваємо ліве коліно від землі. Крок вперед лівою ногою. Робимо ніжні похитування стегнами. Вся вага на обох ногах. Руки тут для рівноваги. Вкладаємо долоні на землю і повертаємо ліву ногу назад. Зміщуємо гомілки в один бік і сідаємо. Вирівнюємо ноги вперед. Ми сідаємо на покривало, знову ж таки на його край. Заводимо руки за спину, підтягуємо живіт і нахиляємось вперед. Не округлюючи поперек, ми тягнемось низом живота до стегон, стягуємо лопатки до тазу. Всі 10 пальців працюють на гомілки. Знову ж таки, ми посилаємо видихи в поперек, в стегна. Виводимо руки вперед, долоні дивляться в стелю. Тут ми вже нічого не тягнемо, ми виключаємо всю м'язову активність, розслабляємо ноги. Дозволяємо хребту округлитись природним шляхом. І з кожним наступним видихом дорозслабляємо тіло трішки більше. Відчуваємо, як втома та розслаблення стікають в землю з маківки. Розмикаємо щелепи нижню від верхньої. Пом'якшуємо плечі, руки.
Дуже повільно, з допомогою рук, хребет за хребцем ми піднімаємось, голова останньою піднімається. Лягаємо на спину. Підтягуємо коліна до грудей та обіймаємо гомілки руками. Робимо ніжні похитування стегнами. З боку в бік масажуємо поперек. Розводимо руки в сторони, літерою Т, долоні дивляться в землю. Робимо тут вдих, з видихом коліна вправо, поближче до ліктя. Три вдихи видихаємо в лівий бік попереку та ліве стегно. З вдихом піднімаємо коліна вгору, видих, скрутка вліво. Дихаємо животом глибоко на вдих, і живіт наповнюється всі напрямки. А видихаємо в правий бік попереку, в праве стегно. Повертаємось на спину, вкладаємо стопи на землю і через бік піднімаємось. Підходимо до стіни боком, сідниці якомога ближче до стіни і піднімаємо ноги вгору. Лягаємо на спину. Одна долоня на груди, інша на живіт. І повертаємось до повільного, розміреного дихання. Відчуваємо, як живіт та грудна клітка наповнюються на вдисі та пом'якшуються на видисі.
І можна продовжувати відпочивати тут або повільно згинаємо ноги в колінах через бік, піднімаємось та сідаємо зручно. Зводимо долоні біля грудей, підтягуємо великі пальці в міжбрів'я, злегка нахиляємось вперед. Повільно піднімаємось. Я щиро дякую вам за те, що займаєтесь зі мною. Будь ласка, підпишіться на мій канал. Якщо ще цього не зробили, я виставляю нові записи щотижня, буде з чого вибрати. Та до зустрічі в наступному відео.